Добрий день, це канал Я і мамі. Ні, я і мої кози. І ми з города прийшли, ну і готуємо смачний обід. А смачний обід у нас буде борщ червоний є. Ось і до борщу варимо кашу гречану. Каша гречана в мене вариться так, як я показувала, відео є. Трошки соди, солі, помита каша в окріп і так вариться. Ось, питали не раз мене, для чого сода. Сода для того, каша виходить ароматніша, смачніша і розсипчаста. У мене тільки таку кашу їдять, без соди їсти не будуть. І варимо з молодого, молодого козлика м'ясо. Зараз я вам ще покажу, яке м'ясо, яке що. В м'ясо я вкинула морква, цибуля, листочок, перець горошком, перець, паприка та гострий чилі, трошечки перцю меляного, паприка копчена і імбир. Ось такі я приправи до м'яса додала. І все воно перший, перший раз закипіло в чистій воді, відділяла, сполоскала. І тоді віляла чисту воду, кинула знову ж таки м'ясо туди і тоді додала всі ті приправи. Ось так. Ну, а зараз покажу, як вариться м'ясо. Ось так в мене вариться м'яско. Тут в мене всі приправи, воно так вариться. Це в мене кашка гречана вариться. Ось закипає. Ну, а це в мене м'яско вариться. З молодого козлика, це раніше зарізаний козлик, я з морозилки дістала. Ось, бачите, які молоденькі ножки, серце тут є, реберця, так що все тут вариться і буде в нас смачно. В сметані не тушу, бо в мене чоловік зараз не їсть такого. Ось так що варимо ось так. Ну, а тоді діти, якщо схотять, вони собі можуть обжарити на маслі, на пательні, і таким чином воно буде дуже ароматне і дуже смачне. Ось такі справи. Ну, а хто не схоче, буде їсти просто з кашею м'ясо, ось таке приправлене, просто варене.
Так, щось такі то справи. Кашка зараз закипить, я зроблю тільки пів, бо в мене є три, ну, три граду, як сказати, три поділки. На третій саме найсильніший кипить, ну і може бути два з половиною, півтора, один, ну а в мене буде тільки пів для каші. Так вона тільки закипить, моя каша, ось тоді буде тільки пів стояти, нуль п'ять. Ось такі то справи. Ось оце я поставлю на пів, і воно трошки і, і, ви, ну, і буде собі так пропікатися, запікатися, готуватися. Виключилося світло, щось не знаю. Ось такі справи. Ну, м'ясо я накрию, хай вариться, каша теж. Ну, а вже як зготується, то я вам покажу, яке воно вийшло, яка смакота. Так, щось такі то справоньки. Ось так. М'яско, кашка гречана і огірочок. Ось така в мене смакота на обід. Чоловікові смачного, хто буде готував, теж смачного. А хто обідає, всім смачненько. А ще Ігор положить собі петрушечку. Ось так він любить петрушечку їсти в мене. Ось так. Ось такий то буде в нього обід. Так що всім смачного і гарного дня.